Психологічне безпліддя – це стан, при якому, незважаючи на те, що немає встановленого медичного діагнозу безпліддя, вагітність не наступає. При цьому стані ми спостерігаємо психоемоційні розлади, якісь ментальні установки, які впливають таким чином на репродуктивну систему, що вагітність не настає. Незважаючи на те, що проведено повністю обстеження подружньої пари, ми виключили такий факт, як ендокринне безпліддя, тобто відбувається овуляція, є прохідні маткові труби, виключений віковий фактор, чоловічий фактор. Пара не може в певний період часу досягнути бажаного результату настання вагітності. Що психологічно може бути причиною безпліддя? На першому місці найчастіше ми зустрічаємося зі страхами. Пацієнтка, жінка відчуває страх. Що це може бути? Може бути страх перед новою відповідальністю, страх перед невдачею, страх перед осудом від оточуючих близьких, страх бути покинутим. Також часто жінка може мати відчуття провини. Провини за якісь перервані вагітності в минулому. І таким чином це впливає на її майбутнє. Але треба сказати, що на сьогоднішній день ми гарно справляємося з такими ситуаціями. Разом плануємо тактику з пацієнткою, обираємо методи лікування і рухаємося в напрямку, щоб досягнути бажаного результату – настання вагітності.